Відповідаю на ваш коментар, я думаю, що краще буде показати ось таким наглядним чином, що дійсно в топ-продажах. Ну, звичайно, це бренд Orto Parisi, це Megamare. Далі, напевно, я так думаю, плюс-мінус це Black Afgano. Ви бачите, скільки в нас його пустих, плюс кожного абсолютно дня є і залишки в рідних флаконах. Тут в нас багато Різвеліума вже назбиралось. Тут знову ж таки Orto Parisi, Лючіуси дуже багато льються. Musk Therapy. Тут в нас що? Величезна кількість проливається Creed Aventus Absolu. Це кришка від запаски Bois Imperial. Далі Verity. Також його велика кількість. Roja Elysium. Тут знову в нас Orto Parisi. Звичайно, лідер продажів це Megamare. Ну і наш новий <laughs> чемпіон це, звичайно, Габа від бренду Harmon Paris. Дуже велика кількість також іде і рефілів. Тут в нас Nasomatto Fantomas, Тілії, дуже багато. Ганімеда, тут знову Тілії. Ну, Clive Christian поменше, але там і цінник зовсім інший. Це, можна сказати, такі різні вагові категорії. Але в основному все ж таки це Orto Parisi. Ось тільки в нас його проливається і там, і там, і там в декілька шарів, і під низом тут також декілька поверхів його.